Привіт! Мене звати Олександр. Ми з вами знаходимося на Park Lake City. І сьогодні я вам розповім про хід будівництва за липень. Квартал Віта, перша черга, будинок один п'ять. Влаштування стяжки завершено на два відсотки. Квартал Віта, друга черга, будинок два два. Монтаж внутрішньої каналізації завершено на вісімдесят відсотків. Монтаж внутрішнього опалення завершено на сімдесят відсотків. Влаштування внутрішнього оздоблення будинку завершено на шістдесят п'ять відсотків. Монтаж дверей у квартири завершено на вісімдесят п'ять відсотків. Монтаж електроживлення в будинку завершено на дев'яносто відсотків. Влаштування зовнішніх мереж завершено на п'ятдесят відсотків. Скління балконів та палісадників завершено на вісімдесят відсотків. Влаштування слабострумкових мереж завершено на шістдесят відсотків. Влаштування автополиву завершено на п'ятдесят відсотків. Будинок два три. Монтаж зовнішнього освітлення завершено на дев'яносто відсотків. Стяжка балконів завершено на сімдесят відсотків. Будинок два сім. Утеплення цоколю завершено на сто відсотків. Будинок два дев'ять. Підняття ґрунту в проєктну відмітку завершено на шістдесят п'ять відсотків. Влаштування цегляної кладки завершено на п'ять відсотків. Локальні очисні споруди. Влаштування фундаментів завершено на сто відсотків. Це був звіт про хід будівництва за липень. Робота триває. І наступного місяця ви дізнаєтеся ще більше цікавого. До зустрічі!